Як змінилось відомство ДПСУ наше? От з моменту до повномасштабної, я розумію, що ти не застав, але що ти от там бачив? Яка думка в тебе була про ДПСУ і яка зараз?
Ну, шляпа повна була до повномасштабки. Повна шляпа, тому що це були WhatsApp війська, тобі 10 мільйонів довідочок треба було зробити. Зараз це вже тут дійсно бачу, це бойовий підрозділ і, блін, взаємодія просто неймовірна. Пілоти з піхотою, міномети, всі розуміють, що кому як треба працювати і куди треба стріляти. Зараз красота, все подобається.
Окей, які зміни ти побачив в підрозділі «ОРІОН» там з 23-го року, як коли от ти тільки прийшов, трошки послужив і так далі, там подвіжував. І які зміни ти бачиш от на сьогоднішній день? Що змінилося?
В 23-му ми воювали чисто піхотою.
Які плюшки в нашому підрозділі?
Люди по кайфу. По кайфу працювати. Взагалі немає бажання зараз кудись чи двигатися, чи переводитися. Комфорт.
Дай Боже. А забезпечення? Сухпайочок.
Сухпайочок. <laughs> Підарам шукав полоненим, наверно, 15 сухпаїв перебрав, щоб знайти борщ їм.
Серйозно?
Да.
Це вона спробувала?
Да.
<laughs>
Він спробував. Він кайфанув, вони уїбали борщ один на двох, і потім ще якусь кашу я їм знайшов.
Угу.
Ні, забезпечення насправді теж добре. Вода, їда є. Є такі точки, що ми не можемо доставити їм на позиції, тобто принести. І їм скидаємо просто це з вампіра хуярять і все.